Вітаємо вас на каналі еф ем Галичина Аналітика. Якщо підпишетеся, будете знати більше, бачити далі і розуміти, що коїться довкола нас. А в цьому нам допоможе воєнний аналітик і полковник Збройних сил України Петро Черник. Пане Петре, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Петре, хочу почати зразу з лінії фронту. Бачимо, що принаймні за крайні дві доби в напрямку Часів Яр, а це дуже велика задача була для російських окупантів, вони не просунулися. Натомість динаміки збільшилось на півдні, саме в Оріхівський напрямок Роботине. Тобто ставка все-таки перенеслась на південний вирівнювання лінії фронту і прорив нашої оборони.
На мій погляд, ні. Це ніщо інше, як відволікаючий маневр. Правда, тут треба заакцентувати на тому, що оцей наш прорубаний плацдарм в лінії Суровікіна на десять на десять кілометрів, це для них як більмо в оці. З огляду на те, що вони вже мають успіхи по Авдіївці, то в них стоїть завдання вирівняти лінію фронту. На мій погляд, у цьому часовому вікні, котре закриється під час, під час перевиборів чи самоперепродажу, шансів немає. Чому я саме так висловлююся? Путін віддав наказ ще в жовтні минулого року виходити на адміністративні кордони Донеччини і Луганщини, але, на мій погляд, в них все менше і менше потенціалу для вирішення цього завдання. Це завдання, якщо і буде вирішене, то тільки тоді, коли Путін знову стане президентом, і цілком велика ймовірність, що він оголосить стратегію «Вставай, страна огромная». Моб ресурс у них величезний, до трьох мільйонів людей, а є думки, що й до семи мільйонів людей, і це, направду, дуже небезпечно. Але в цьому часовому показнику нам вкрай важливо до виборів зірвати завдання кордони Донеччини і Луганщини. Це дуже сильно важить.
В них ще є одне таке е, в нервуючий е, плацдарм, це я маю на увазі е, на лівому березі Кринки і південніше. І дивлячись на мапи, нічого ж не зрозуміло, бо там достатньо складний берег, він нижчий, там плавні, там достатньо складний рельєф, але при цьому плацдарм тримається. Е, ну от просто що з цього всього буде, бо це вже місяцями фактично е, плацдарм як такий існує, але масштабного розширення немає.
Ну, на жаль, поки що немає, але розуміємо, що сам факт того, що ми можемо через Дніпро доправляти ресурси і людей, це дуже серйозно, це вже дуже велетенська ознака нашої воєнної майстерності. Чому цей плацдарм, направду, об'єктивно нам дуже потрібен? І його розширення також дуже потрібне. Два стратегічні моменти. Перший, такий десь більше гуманістичний, відсунути нарешті артилерійські рубежі від самого Херсону. Бо якщо ще з ракетами і з шахедами можна боротися, і, до речі, доволі непогані показники, показують наші сили протиповітряної оборони, то снаряди практично не збиваються. Існують, існують зараз дуже сучасні системи, американська така система СІРАМ на основі тридцятиміліметрової гармати, яка за долі секунди обчисляє артилерійський залп, вистрілює назустріч снарядам спеціальні снаряди, які в точці зустрічі фрагментуються вольф-, вольфрамовими кубиками, і, як не дивно, сімдесят відсотків снарядів збиваються. Але це дуже дорожезна система, вона експериментальна, я не, я не думаю, що вона зможе до нас дійти на озброєння. Це момент перший. Момент другий. Розуміємо, що якщо зуміємо посунути плацдарм хоча б на двадцять-тридцять кілометрів від лінії Дніпра, це дуже важливо, тоді по-справжньому можуть запрацювати хаймарси по Перекопському перешийку, бо це також дуже серйозна логістична артерія. Штатний боєприпас Хаймарса вісімдесят чотири кілометри. Ось стратегічний задум, він дуже правильний, він розумний. Ну, але і противник це розуміє і ще має ресурс, щоб стримувати такий тип розвитку подій.
От, бачите, друзі, чому треба підписатися на наш е, канал, тому що дізналися ви зараз про спеціальну експериментальну зброю з вольфрамовими такими е, контрснарядними е, речами. А от чому ви песимістично кажете, що не спробують наші американські партнери хоча б для того, щоб спробувати його в режимі бою нам надати? Це я чому запитую? Бо зранку відкрив е, вчорашнє число New York Times, там є така стаття Mutual Frustration Arise, про те, що розчарування з боку України до США і США до України, пише New York Times, наростає. Пентагон незадоволений, що Україна не дослухається до стратегічних порад, Україна незадоволена, що до сих пір допомога зависла. Ось про що пише New York Times. Ну, це одна стаття, а моє питання все-таки, а чого б Байдену після його рішучого виступу не надати нам і експериментальні зразки зброї?
Ну, знову ж таки, Конгрес має виділити кошти, тільки після цього можна щось закупляти і передавати. Це момент перший. В американців так не працює, що вони комусь передають експериментальну зброю, яку що самі не, не апробували і не поставили повноцінно на озброєння. Це там в них дуже специфічний оцей воєнний уклад, тому не буде так, як ми би собі хотіли. Є правила, і вони собі ці правила розробляли століттями, і вони за їхні рамки ніколи не виходять. Це момент перший. Тепер по, по статті дуже, дуже буду на це рефлексувати. Треба, ми тисячний раз, тисячний раз обговорюємо, як уважно треба ставитися до того, що пишуть великі майданчики. Оця сама, оця самий, оцей самий майданчик буквально на днях вкинув, бо я це інакше не можу назвати, просто ну, мерзенно шкідливу нам інформацію, що от, мовляв, українці по лінії розмежування солдати мусять копати окопи. Ну та це нонсенс. А хто, крім солдатів, має копати окопи? Хто? Якщо ще другу, третю лінію можна погодитися залучати контрактників, то всі бойові статути, відколи війна з поля лицарського перелізла в окоп, відтоді будують солдати. Ніхто інший, по-іншому бути не може. А в нашій спільноті вже крик, гвалт, боже, біда, солдат має копати окоп. Я, я свідомо так іронізую і свідомо переношу це в емоційну складову, бо все те, що пишуть ці неповажні люди, для мене вже давно неповажні. Я переконався, що там на дев'яносто відсотків або заробляння грошей нікуди не дінемося, або майстерна дія нашого противника. А якщо об'єктивно, то і те, і те одночасно. Для мене кінцевими авторитетами залишаються високопосадовці. Коли вийде начальник об'єднаних штабів е, е, армії США і щось подібне скаже в нашу сторону, от тоді я скажу, так, дійсно, є проблема. А то, що люди понаписували, ті розчарувалися от тих, та ті розчарувалися от тих. Я кажу, якщо цю ниточку провести, то на дев'яносто відсотків це гра у ворота ворога.
Зрозуміло, ось як правильно треба читати Нью-Йорк Таймс. Запам'ятайте пораду Петра Черника, пане полковнику, а оце що вчорашній розгін, що людям не давали спати. Повідомлення, що в Москві посольство Великобританії і США попереджають своїх громадян, готується теракт на, на якихось там масових скупченнях людей протягом найближчих сорок вісім годин. Отакий вкид. Нагадувало абсолютно ІПСО, тому що реагували в першу чергу, вийшла ця їхня як їх, прес-алкаше Захарова, почала істерику від МІД Росії озвучувати. Що це було? І чи воно буде мати продовження?
Цілком може мати, давайте нагадаємо таке явище, як Каширське шосе, самі ж там все підірвали.
Угу.
Чи їм треба накидати болота на, на, на колективний злий захід, так як вони це роблять, однозначно так. Чи можуть самі зробити так? Запросто, запросто, і скажуть, та то не ми, то от британці своїх попередили, це невідомо хто зробив. Сюди можна приплести кого завгодно. Заборонений Талібан, заборонений Хамас і тому подібне, і так далі. Що їм потрібно? Їм потрібна якнайгостріша актуалізація внутрішнього страху росіян перед усім світом. От що їм треба. І якщо ми в якійсь точці дійдуть до висновку, що отакий теракт потрібен в такій конфігурації, запросто. Ми, коли вивчаємо їхню історію, особливо часи більшовизму, ми знаємо, що ці люди здатні абсолютно на все. Нема інструментів, які би ми, вони не могли погребувати. Не існує у природі. Дійсно, московити абсолютне зло.
Та, ну тут в цьому випадку відсилаємо наших глядачів до книжки «Путін взриває Росію», до Литвиненка, якого самого знищили е, полонієм на території Британії. Там є багато цікавого механізмів, як самі ж організовують теракти і використовують у політичних цілях.
Але якщо повернутися до е, за, загалом от, британського вектору, ми, ми ж бачимо, що в русських зараз ем, от, от просто напрямок, вони навіть не кажуть колективний захід. У них тепер оцей е, британський апломб. І по лінії Британії у нас якраз абсолютно чіткі якісь вимальовуються ем, підтримки і обіцянки. Британія дасть двадцять тисяч різних дронів, в тому числі еф пі ві, ударних і розвідувальних. На, наскільки от такі от цифри, бо ми ж звикли, що у нас щодня еф пі ві-дрони, наприклад, як снаряди і як патрони використовуються, наскільки це суттєвий пакет підтримки Британії, про яку так весь час люблять говорити в Москві?
Будь-яка зброя, котра доходить до України різних класів, буде корисною. Щоб зрозуміти вартість дрона у чисельних показниках, давайте ми розберемо на прикладі одного мільйона, бо це велика цифра, шість нулів, ділимо його на триста шістдесят п'ять і маємо дві тисячі сімсот на добу. дві тисячі сімсот. Багато чи мало? дві тисячі сімсот на добу. На тисячокілометрову лінію розмежування, розуміючи, що противник дуже активно використовує таке явище, як РЕБ, а вже навіть із великокаліберних рушниць калібру двадцять шість і п'ять. Звичайна мисливська рушниця споряджена картеччю, вже навчилися це підбивати. Тобто, якщо із цих дві тисячі сімсот по лінії розмежування до противника долітає і завдає уражень ну, шістдесят-сімдесят відсотків, це дуже добре. А, нас, а насправді треба дивитися у половину, десь на п'ятдесят відсотків. Прекрасно, але це не ті порядкові числа, котрі можуть щось по-справжньому змінювати.
Угу.
От якби надійшла цифра два мільйони, підкреслюю, два мільйони, о, це вже так, це вже зовсім інший порядок.
От така от арифметика війни, от якщо на кілометри і по лінії фронту, якщо розподілити, ось так воно все виглядає. А в цьому випадку швидкість, з якою Росія продукує, ну от я дивлюся, те, що встигли вони самі оприлюднити Татарстан, це десь півтора тисячі кілометрів від кордонів України, там різні нові заводи, оце в стилі «Вставай, страна огромна», і вони роблять, як кажуть самі русські, двадцять штук шахедів на добу, тридцять штук ланцетів і стільки ж орланів. Це багато чи мало, знаючи, що вони ще отримують і іранські партії, ну і щось, напевно, є на складах.
Я ненавиджу Карла Маркса, ненавиджу його, але в нього є дуже гарний вислів. Наука починається там, де починається обчислення. Давайте обчисляти. От просто будемо обчисляти. Вересень місяць, максимальна точка завдання ударів шахеда буде трошки більше п'ятсот.
Грудень рекорд трошки більше шістсот. Чи це змінило щось у філософії ведення війни? Ні на одну секунду. Якби, а тепер йдемо від протилежного, бо найкращий науковий спосіб доведення, маю честь бути кандидатом політичних наук, доволі серйозно освоїв методологію, це від протилежного. Якби вони могли виробляти півтори, дві, три тисячі на місяць, так як вони декларують, гарантую на сто відсотків, вони б це застосовували. Вони б це застосовували. А де тих півтори-дві тисячі? Нема. Це момент перший. І мушу заакцентувати ще дуже важливе питання, щоб правильно ми всі разом заповнювали наш інформаційний простір. Не продукують, а складають. Це дуже важлива деталь. Нічого вони самі не виробляють. Нічого. Максимум, що можуть зробити по шахеду, це металевий корпус. Все. Двотактний бензиновий двигун зробити не можуть. Він або китайський, або іранський. Орлан десять розкладаю по полицях. Це до санкцій, до санкцій. Там тільки оболонка їхня. Двигуни японські, а вся оптико-електроніка і радіоапаратура німецько-американські. Не можуть вони це замістити і будувати самостійно. Дійсно, дійсно, думаю, що німецькі, німецькі, американські замінили на, скажімо, там, малазійські чи, чи, чи китайські, але точно не свої. От підкреслю, точно не свої.
Угу.
Побудувати конструкторську інженерну школу Російська Федерація з розпадом Радянського Союзу не може і не зможе. Одна з причин цієї війни – це якраз повернути наш інтелектуальний потенціал собі.
Так, але в крайні доби виглядають приблизно статистика до сорока в шахедів використовують в основному по нічних мирних містах. Логіка зберігається, луплять і в житлову забудову з людьми. Там от в крайні удари, які були, Харківщина, Сумщина, ну, Одещину ми всі пам'ятаємо, от по Мир, Мирнограду на Донеччині цієї ночі пальнули. А, а що це їм дає? Вони вже ж сто разів переконалися, ну вони отримують статистику вбитих дітей, ну вони отримують статистику поранених дорослих десь в спальних районах міст. І що?
От якраз оце вони і ставлять за мету. Чим більше українців б'ють, тим краще. Все, вони саме так мислять. В їхньому розумінні, якщо полетіло сто шахедів, один долетів і вбив одного українця, це прекрасно. Все. От так треба перестати на них дивитися, як на людей, котрі мислять гуманістичними якимись доцільними речами. Вони поставили перед собою одну стратегічну мету – ліквідувати українську державність, Україну повернути назад. Не можуть, а якщо не можуть, то що треба? Нищити. Крапка. Вони постійно так робили в нашій історії з часів татаро-монгольської навали. Вони їхні прямі спадкоємці. Все, по-іншому не буде.
Але це нищення, пане Петре, але це нищення їм нічого не дає на лінії фронту, воно ніяк не впливає на динаміку бою.
А що дає, а що дає збоченому маньяку насолода від убивства? Як це пояснити? Це, це феномен свідомості, їхньої колективної свідомості, який мають розбирати психоаналітики і психіатри. От, от я саме на такій позиції стою. Ми маємо справу з маніакальним народом-убивцею. Це патологічна хвороба. Це, до речі, навіть не мої слова. Є такий е, американський генерал Джордж Паттен, Друга світова, командувач третьої армії С Ш А на європейському Т В Д. Він писав листа своїй дружині. Я цього листа е, читав. Дослівно, дослівно. Росіяни – варвари, котрі не шкодують ні своє, ні чуже життя і патологічно хворі алкоголізм. Все. А їхніх русських класиків можна читати до нескінченності, як вони самі про себе висловлювалися від росіянина у відіч Татарина до, до не, не можу нагадати його прізвище, один із, із, із подвижників Лесі Італії жив на Кіпрі. Під, підкажіть, якщо пам'ятаєте. Зрештою, так і казав, що звір, більш звірячого нутра, ніж у російського народу.
Те, теж не можу згадати, ні, Некрасова згадую.
Ні-ні-ні, ні-ні, то сподвижник Леніна, я, я не можу нагадати ще. Максим Горький, во, нагадав.
А, Горький, так.
Він дослівно казав, так, Горький, що більшого звірячого нутра, ніж у російського народу, немає. Той самий Достоєвський. Росіяни дуже релігійні люди. Перед тим, як вас зарубати сокирою, вони конче перехрестяться. Це не мої слова, це вони самі про себе кажуть. А що в них змінилося? От що в них змінилося? Та нічого. Цю націю полікує тільки кінцевий розпад, не інакше. І мінімум шість років очищення села. Цьому зараз українці насправді беруть величезну роль як на лінії боєзіткнення, а ми ще трошки забули про антибільшовицький блок народів, який по-справжньому зараз починає працювати так, як треба. І отут теж може бути дуже великий коефіцієнт корисності.
А до речі, оці ви, останні події, ви пам'ятаєте, ви, колись хтось пожартував, що якщо, в принципі, зліквідувати Луб'янку і Кремль, то дев'яносто відсотків терористичних міжнародних рухів просто зникнуть. А і підтвердженням того є ось постійно це то Хамас приїжджає, то таліби. І тут нам цікава була та історія в Інгушетії, оця стрілянина. По завершенню цієї стрілянини, там була в, введена спецоперація, а на ранок вони розродилися. Ми зліквідували шість, шістьох іділівців, так сказали тоді ФСБшники. Ну от оці шість, шість бойовиків з Інгушетії, це справді ісламська держава, чи це вже так класика російської пропаганди?
Складне питання, тобто треба знати реальну картинку, ми її не знаємо, ми тільки бачимо вершину інформаційного приводу. Те, що, те, що у Росії, у Росії є серйозний, закладений всередині неруських народів потенціал до закипання, однозначно так, дві чеченські війни, факт. Факт як такий.
Угу.
По великому рахунку, по великому рахунку, попри те, що зараз, ну, режим цього, як його, бородатого Кадирова до нас є ворожим, але у, якщо відкидати емоції і, і дивитися так дуже беземоційно, то Чечня по великому рахунку не незалежна країна. Там не діють закони Російської Федерації. Вони не діють. Москва їм платить данину за те, що вони фактично там перебувають.
Так.
Просто перебувають.
Через федеральний бюджет.
Рано чи пізно. Ну, моя, так, моя, моя стратегічна позиція як і як громадянина, і як аналітика. Москва приречена на загибель. Це сто відсотків, але це не буде ні сьогодні, ні завтра, ні післязавтра. Імперії падають довго. То кажуть, що імперії падають за один день. Ні, да, далеко не так. Десятиліттями, а інколи і сотнями років.
Пане Петре, на завершення нашої розмови я залишив, власне, ось ці ем, слова Макрона. Він відкрито сказав, французькі війська м, увійдуть на допомогу Збройним силам України у випадку м, стрімкого просування на Одесу або прориву на Київ. Ось так було сказано, і в цьому випадку існує загроза. Ви бачите цю загрозу, щоб вони раптом ввалили фронт, прорвалися на Одесу або на Київ?
Поки що не бачу. Київ то взагалі наразі несерйозна розмова, тільки тоді, коли буде «Вставай, страна огромная», і зможуть поставити під штик хоча б півмільйона люду, хоча б, не менше. З боку Києва вже все перетворено у лінію Маннергейма, заміновано до чотирьох кілометрів ширини, рухатися тільки дорогами. Як працювати на дорогах ми навчилися на початку цієї війни, коли ми не були готові, а їхній контингент був найкращий. Те, те саме стосується і Одещини. Ну, взяли Авдіївку, коли вже тримати було нелогічно, бо надто, бо надто великий, надто великі були ударами керованими авіаційними бомбами. Це перший зріз. Зріз конкретно по Макрону, він важить. Те, що почали говорити політики такого калібру про сам факт за, за, за заведення військ, це вже дуже добре. Але від моменту розмови до моменту реалізації пройде якийсь час. На цю хвилину це ніщо інше, як політична капіталізація Макрона. Його до року часу не було чути, він відійшов на задвірки європейської політики, в нього насуваються вибори, і він знайшов правильний медійний привід. Кілька днів про нього говорить весь світ. Закрив своїми заявами абсолютно всі шпальти всіх медійних видань. І от наша з вами розмову у тому числі.
Ну так.
Політику ніхто не скасовував. Політика – це публічність, публічність, без варіантів.
Та, в куточку стоїть Шольц з повні кишені таурусів і гризе нігті. Абсолютно підтверджуємо це. Пане Петре, дякуємо вам за розмову. Воєнний аналітик, полковник Збройних сил України Петро Черник був з глядачами нашого YouTube каналу, на який треба підписатися. Пане Петре, дякуємо і до нових зустрічей.